Близько 30% шлюбів на Кіпрі змішані. Дуже часто зустрічаються сім'ї, де дружина українка, чоловік кіпріот. Азаріка Кузнєцова із Запоріжжя переїхала до Пафосу 15 років тому. Її мама вийшла заміж за кіпріота. Азаріка каже, змішані шлюби тут дуже поширені.
Раньше было много браков между англичанами и киприотами, сейчас со всех стран, <laughs> не только с Украины. Даже по деткам в школах, садиках видно, что много очень смешанных браков.
Одеситка Тетяна Тітоніс, яка 10 років мешкає на Кіпрі, підкріплює слова землячки фактажем.
Мой ребенок ходит на гимнастику художественную здесь, и у нас есть только из 10 человек только одна киприотка, все остальные дети из смешанных браков.
Статистика посольства України на Кіпрі свідчить, 1200 українок перебувають у шлюбі з кіпріотами, 500 є дружинами громадян інших країн ЄС. В українських жінках іноземці, окрім краси, цінують вміння створити домашній затишок. Тетяна Арістодему, незважаючи на насичений графік ділової жінки, із задоволенням проводить час на кухні. Для неї готувати для родини – справжнє задоволення. Тетяна приїхала на Кіпр у 90-х разом з батьками, вийшла заміж і сьогодні пишається міцною родиною.
По воскресеньям есть такие кипрские традиции, когда собирается вся семья вместе. И мы собираемся в обеденное время за обеденным столом. Сейчас у нас на данный момент 5 детей, взрослые дети. И мы очень гордимся тем, что у нас крепкая, дружная семья.
Особливою подією в житті Тетяни стало призначення її чоловіка почесним консулом України у Пафосі. За словами Іоанніса, повага та спільні цінності роблять сім'ю по-справжньому щасливою, незалежно від того, різних національностей подружжя чи однієї.
Найбільш важливо для будь-якої країни хороші сім'ї. Повага, чесність, кропітка робота, цінності. Оце любов. Інакше, якщо ви тільки кажете «я люблю тебе», а насправді ставитесь до людини байдуже, немає результату. Любов вимагає певних правил. Тоді ми створюємо сім'ю, будуємо суспільство і маємо гарну країну.
На відкритті почесного консульства ми і познайомилися ближче з українською громадою. Люди прийшли підтримати Україну. Історія кримського грека Сергія унікальна. Він багато років мешкає на Кіпрі, але події в Україні для нього особливо болючі. Ті регіони нашої держави, що опинилися під окупацією, історично є рідними для його народу.
Российская императрица Екатерина депортировала наш народ в холодные приазовские степи. И тогда для нас были очень трудные дни и годы. Но в те дни украинский народ очень поддержал нас и помог ассимилироваться в условиях украинских степей, чего мы раньше никогда не видели. И климат, и все остальное было очень трудно для нас. Мы полюбили Украину. Мы живем на этой земле уже 200 лет, но случилось так, что у нас сейчас второй раз забрали нашу родину Крым. И Хуже еще, что может случиться. У нас сейчас хотят забрать и наш дом.
Тим часом донька Сергія Меліна ділиться, що вже не може дочекатися, коли поїде до Києва. Має намір навчатися в Україні. Вже і професію обрала – дантиста.
За последний год я стала патриоткой, и я уже на Кипре даже жить не могу. Я хочу рвусь туда уже.
Она выросла на Кипре и бывала во многих европейских столицах, много ездила. Но после того, как мы побывали в Киеве 2 года назад, она сказала: «Папа, я хочу здесь жить, мне здесь очень нравится». Серьезно. Говорит, Париж ничем не лучше Киева.